Що нам робити з кнопкою Google, яких так багато з'явилося останнім часом на сайті elnik.kiev.ua? З вами Olena Yelnykova. Подивимося. Отже, кнопка Google. Що нам з нею робити? Що таке кнопка Google? Так вона манить і так її хочеться натиснути, і відчувається, що вона дуже корисна, але що вона може насправді зробити? А насправді вона зробить достатньо багато корисного для вас. Ось так вона виглядає. І стоїть вона біля кожного нашого вебінару, біля оголошення кожного нашого вебінару. І далі ми будемо ставити цю кнопку на кожну нашу подію. Як вона працює? Дуже просто. На ній написано Google Календар. Google Календар – це цікава і дуже потужна інструмент для того, щоб планувати свій час. І користуватися нею просто. Календар Google може не тільки спланувати ваш час, і дуже легко це зробити, а може ще і повноцінно бути присутнім в вашому мобільному телефоні в якості секретаря, тобто нагадувати вам, нагадувати смс-ками або листами в електронну пошту. І те, і те безкоштовно, і цим воно дуже привабливо. Отже, давайте глянемо, як воно працює. Для того, щоб скористатися кнопочкою Google, дуже просто взяти і зробити три кроки. Перший крок. Перший крок – це створити календар. Сам календар в Google. Створити або почати ним користуватись. Бо якщо у вас є електронна пошта від Gmail, то у вас цей календар вже є. Друга дія – натиснути на кнопочку Google Календар. Тобто вибрати той вебінар чи захід, який вам сподобався, і натиснути от на цю кнопочку, яка стоїть біля цього заходу на сторінці elnik.kiev.ua. І третє. Браузер і Google зроблять все самі. Але вам треба тільки налаштувати собі нагадування. Ті нагадування, які є вже вбудовані в цей календар і в цю подію, але вам тільки треба налаштувати. Це може бути смс-нагадування, причому навіть не одне, ви можете декілька нагадувань смс-ками зробити. Це може бути електронна пошта, e-mail, Вам може прийти лист із цією подією. І це може бути виринаюче вікно. Вікно не є дуже ефективним, воно є ефективним тільки тоді, коли ви постійно на роботі знаходитеся за комп'ютером. Але мало хто із нас це робить. Отже, давайте по черзі зробимо календар, подивимося, як працює кнопочка, і налаштуємо собі нагадування. Для цього давайте вийдемо в Google. Власне, в браузері наберемо Google, google.com.ua або google.com. Ну, google.com.ua я раджу, тому що google.com.ua – це сторіночка українською мовою, доступною нам. Google.com – це англійська версія. Отже, ми увійшли в Google і треба увійти або зробити собі аккаунт. Для того, щоб увійти, ми просто натискаємо цю кнопку. І навіть якщо у вас немає ще аккаунта в Google, то вам варто його зробити. Для того, щоб зробити аккаунт, треба натиснути «Зареєструватися». Ну, давайте подивимося, як це відбувається. І просто заповнити цю анкетку. Хочу зауважити, що зараз не обов'язково робити пошту на Google, на Gmail, для того, щоб створити аккаунт. Але не пожалкуєте, якщо зробите цю пошту. Не пожалкуєте, якщо зробите цей собі аккаунт. Тобто тут настільки багато є сервісів, що я просто вам про це раджу. І навіть якщо ви зробите собі електронну пошту в Gmail, то легко потім прив'язати свою звичну електронну пошту до цієї адреси. Отже, якщо у вас вже є аккаунт в Gmail, то просто натисніть «Увійти». І ви увійдете побачите ось цю анкетку. Введіть електронну адресу, введіть пароль і натисніть «Увійти». Після того, як ви увійшли, переконатися в цьому дуже просто, чи увійшли ви, чи ні. Просто тут виникне, як бачите, тут виникає відразу ваше ім'я. Якщо ви внесли фотку, то буде фотографія така маленька, така ніби аватарчик. І далі інші сервіси Google. Нас же цікавить календар. Отже, ми відкриваємо календар. Для цього клацаємо по кнопці «Календар». Відкривається ваш, створений вже разом з аккаунтом, ваш календар.
Він поки що пустий, і на ньому відмічено тільки сьогоднішній день і сьогоднішній час. Але календар, як бачите, вже є. Отже, тепер нам залишається дві дії. Нам залишається натиснути кнопку і нагадування. А календар ми вже створили. Бачите, все як просто. Далі натискаємо кнопочку Google на тій події, яка нас цікавить. Ну, я відкрила сторіночку на сайті elnik.kiev.ua, сторіночку, яка називається «Вебінари на грудень-січень 12-13 рік». І вибираю той вебінар, який мені сподобався. Ну, скажімо, атестація. Я натискаю кнопочку Google календар, і мене перекидає відразу в календар Google, який у мене вже створений. Більше того, не просто в календар, а в опис, детальний опис самої події, ту, яку ви побачили. І тут буде написано назва події, тут буде написано деталі події, час, день і час, коли вона буде, і далі ваш календар, і внизу буде таке поле нагадування, де, власне, це нас, власне, і дуже хвилює. Більше того, тут є ще одна цікава можливість, яку просто автоматично ви можете додати і скористатися такою функцією замість того, щоб обдзвонювати або посилати іншим якісь листи чи смски. В Google календарі це можна зробити просто автоматично. Отже, натиснувши кнопочку Google, ми перекидаємося на сторіночку з записом події. Отже, ми зробили це. Ми натисли і перейшли на сторінку. Тепер нам лише залишилося дати нагадування налаштувати. І є у нас ще один дуже цікава функція, яку ми можемо, власне, використати для своєї пользи і пользи наших друзів. Отже, налаштовуємо нагадування. Нагадування налаштовуються тут. Всі нагадування в Google є безкоштовними. І вікно, і e-mail, і SMS. Я мало реагую на виринаючі вікна, я більше реагую на SMS, як, напевно, і ви. І завжди нагадую важливі події, нагадую собі двічі. Перший раз за годину, За 1 годину і другий раз за 15 хвилин. Це дуже цікаво і дуже ефективний спосіб нагадування. Все. Нагадування налаштовано. Отже, вам тепер прийде, після того, як ви збережете ці зміни, вам прийде нагадування на СМС, причому двічі. На нагадування ми зробили і зробили саме СМС. Тепер нам залишилося зробити єдине бонусне, скажімо так, функцію. От в цьому блоці «Додати гостей» тут можна просто запросити на цю ж подію своїх друзів, колег чи просто тих, кому ви вважаєте, що це буде цікаво. Для цього дуже просто можна натиснути отут, клацнути і ввести e-mail того, кого ви вважаєте за потрібне внести сюди і запросити. Йому буде відправлено відразу e-mail із ссилочкою на цю подію. Тобто нібито ви кнопочку свою передаєте їм. І додати, як бачите, є гості, вже запрошені гості, і ви можете відправити навіть повідомлення. Натиснувши на «Надіслати гостям», відправити навіть повідомлення. Ось таке. І надіслати вашому другу. Далі все дуже просто. Ми натискаємо кнопочку «Зберегти». Бажаєте надіслати запрошення гостям? Так, бажаю. І далі нам треба тільки переконатися, що в календарі це проставлено. Для цього виходимо на цю дату, 17 число, і бачимо, що в календарі вже стоїть ця подія, вебінар для завуча. Натиснувши на цю подію, просто мишкою ви можете щось змінити, ви можете запросити ще гостей, бо тут вже перелічені ці гості, ви можете вийти знов на цю сторінку, запросити ще гостей або змінити ваше нагадування, яке ви вже зробили, ось таким чином, скажімо, ось так, і зберегти Знову вже оновлена подія. Бажаю вам гарних відвідин вебінарів. Натискайте кнопки, встановлюйте собі нагадування і не пропускайте вебінарів в Академії Єльникової Олени.